Фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провів день відкритих дверей для абітурієнтів.
Це такий захід, який направлений для ознайомлення майбутніх студентів з спеціальностями, які є в коледжі, а також з його інфраструктурою. Кожна циклова комісія, кожна спеціальність виставляє свої плакати і заохочує студентів поступати іменно на свою спеціальність, на свою освітню програму.
Фаховий коледж навчає студентів за такими спеціальностями: відділення комп'ютерних мереж і електропобутової техніки, економіки і права, машинобудування, зварювання та металургії, автомобільне відділення. В освітньому закладі налагоджена робота з польськими коледжами та підприємствами, де кременчуцькі студенти можуть проходити практику. Однак є варіант співпраці із підприємствами нашого міста.
З провідними підприємствами ми працюємо, тобто наші студенти практику проходять на підприємствах таких Кременчуга, як нафтопереробний завод, автомобільний, АвтоКрАЗ, вагонний завод, завод дорожніх машин.
Також у фаховому коледжі К Р Н У для студентів спеціальності зварювальне виробництво є можливість навчатись за дуальною формою навчання.
В нас заключений трьохсторонній договір з Крюківським вагонобудівним заводом, де студенти проходять практичну підготовку, а також паралельно працюють. Тобто вони отримують і навички стосовно, які повинні були придбати за час практики, а також отримують зарплатню, вони повністю трудоустроєні, там є трудові книжки, вони захищені державою, як і звичайні співробітники заводу.
Наразі організація навчання йде у змішаному форматі. Під час загрози ракетних ударів студенти, які навчаються очно, відразу спускаються в укриття. Як облаштовані бомбосховища, показали і абітурієнтам.
Зараз перший, другий, третій курс навчаються очно, офлайн, а четвертий курс, курс навчається онлайн. Далі, якщо звучить сигнал повітряної тривоги, відповідно, у нас облаштовані укриття. Ми спускаємося в укриття. В укриттях є п'ять класів, в яких можна займатися, там розміщаються наші студенти.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.